Івано-Франківськ поглиблює міжнародну співпрацю. Місто має два десятки партнерів з країн Європи, Азії та США. Такі міжнародні угоди сприяють соціально-економічному розвиткові Івано-Франківська навіть у умовах воєнного стану.
На цей час ми отримали дуже багато гуманітарної допомоги. Це було найбільша кількість допомоги припадала на нашу центральну клінічну лікарню. Зокрема, на фотографії ви бачите, це на двадцять п'яте грудня на саме Різдво ми отримали мюльгеймову допомогу. Це була велика допомога, понад триста п'ятдесят тисяч євро. Це були медичні препарати, комп'ютерна техніка, яку отримала наша лікарня. Наступний слайд. Місто Пшеров, це Чехія, передала нам сміттєвоз. І я тільки недавно повернувся з Пшерова. Ми домовилися про те, що Івано-Франківськ отримає матеріальну допомогу у вигляді коштів для будівництва реабілітаційного центру. Невдовзі відбудеться перехід до певних там підписання домовленостей з містом Пшеровом. Місто Познань, Фульда та Мюльгейм, це Німеччина, передали теж пожежні машини. Сьогодні була заключена угода з містом Рибнік, буквально півгодини тому це Польща, теж про передачу пожежної машини на перейде нашому комунальному підприємству «Марс».
Івано-Франківськ співпрацює з низкою світових фінансових установ та бере участь у двадцяти програмах від Є С. Торік німецький Потсдам став черговим містом-побратимом Івано-Франківська. Завдяки цьому у перспективі буде реалізовано два важливих проєкти.
Один із них стосується дитячої лікарні на Чорновола, це надання нової техніки, а інший проект буде стосувати логістики. От, і, зокрема, ми там входимо з містами-партнерами. Наступний слайд. У Львові відбувся недавно форум. На ньому був, ми були представлені, і був представлений заступник міського голови пан Рубельт. І пан Рубельт був у Івано-Франківську, а потім, відповідно, ми були з ним у Потсдамі. Прошу наступний слайд.
Також в Івано-Франківську проєктується центр відновлення лікування та реабілітації. Його місією буде забезпечення фізичного та ментального здоров'я для військових, В П О та місцевих жителів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.